Привіт, радий вас вітати у своєму відео новому по роботі з Shopify. І сьогодні, до речі, підписуйтеся на канал, якщо вам треба допомога по роботі з Shopify, звертайтеся до мене і до нашої агенції. А ми продовжуємо. І так, сьогодні ми розберемо тему, як налаштувати вартість та профілі доставки на Shopify. Вартість та різні умови доставки. І так, для цього нам потрібно перейти в налаштування магазину, Settings, розділ Shipping and Delivery. І в нас тут ось ця сторінка складається з двох таких дуже важливих аспектів. Є головний профіль доставки, до якого входять усі продукти. І для кожного продукту окремо, або для певної категорії продуктів ви можете створити окремі профілі доставки. Це потрібно, коли, наприклад, у вас якийсь, не знаю, коли, наприклад, продукт дуже незвичний, там різного габариту, формату, або коли, наприклад, йде з іншої точки відправки, ніж поточні продукти, і вартість, відповідно, буде відрізнятися. Щоб налаштувати, переходимо в розділ Загально, у нас тут усі наші продукти. І давайте одразу буду на прикладі показувати. Значить, давайте перейдемо на магазин. Додамо продукт до корзини. Так, давайте ось цей додамо. Угу. Так, checkout. Угу. І так, Америка, і дивіться, Америка, сума п'ятдесят два долара, доставка безкоштовна, стандарт від трьох до чотирьох, від трьох до чотирьох робочих днів. Як це виглядає зсередини? У нас тут є е, Fulfillment Location, звідки відправка, це Америка в нас стоїть. І в нас є ось тут е, дві таких умови для ринку Америки. Е, стандартна доставка безкоштовна і економна доставка сім доларів. В чому різниця? Якщо ми клікнемо редагувати зони, так, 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 у нас до цього, до Америки входять усі штати, окрім Аляски і Гаваї, тому що туди доставка набагато дорожча. Відповідно, ми їх винесли в окремий профіль, в окремий тип доставки, на який поставили суму сім доларів. Ось приклад. Так, давайте. Як це виглядає зсередини. Угу. Ось Аляска і ось Гаваї. Давайте уявимо, що нам потрібно налаштувати доставку у Францію, наприклад. Перед тим, як налаштувати доставку у Францію, ви маєте переконати, або в іншу країну, ви маєте переконатися, що цей ринок, ця країна у вас активована. Щоб це перевірити, заходимо в розділ маркети. У мене тут одразу, наприклад, два ринки: Америка і International. В International у мене входять усі країни. Відповідно, я дивлюсь, так, чи входить тут Франція. Входить, тобто вона активована, відповідно, я можу неї налаштувати доставку. Бо якщо я налаштую доставку, але цей ринок не активований для продажу у розділі Markets, то людина просто не зможе замовити, їй не буде показуватися доставка. І так, беремо додати shipping зону, шукаємо Франція. Так, France.
Так, додати. І так, нам треба додати вартість і умови доставки. Значить, дивіться, ми можемо розрахувати вартість доставки на основі певних додатків або на основі індексу, але це вже в дорожчому тарифі Shopify. Наразі ми беремо стандартне, вказуємо. Ось тут можемо вказати дані, які автоматично підтягуються з наших полісів доставки. Але давайте візьмемо custom. І custom, наприклад, Custom Rate Name — це те, що буде відображатися ось тут, де пишеться стандарт. Давайте пишемо стандарт. Далі, Custom Delivery Description Optional. Те, що відображається ось тут три-чотири Business Day. Можемо вказати, наприклад, там, коли товар прибуде, орієнтовно, скільки часу йде, що відправка наступного дня. Давайте вказуємо, наприклад, там десять-п'ятнадцять days, наприклад. І тепер дивіться, дуже важливий момент. Ну, можемо зробити платну безкоштовно. Давайте зробимо платну десять доларів при умові. Тепер, друзі, дуже важливо, умови. Є два параметри, в основному на простому тарифі Shopify. Це параметр ваги продукту і параметр ціни продукту. Параметр ваги продукту вказується у картці товару в адмінці Shopify або на основі вартості замовлення самого. Е, дивіться, можемо вказати, що якщо, наприклад, там вага так, е, від, наприклад, е, одиниці виміру ми пізніше змінимо, будемо орієнтуватися на кілограми, наприклад, е, від нуля до п'яти кілограмів, наприклад, там доставка може бути десять доларів. Так само побудувати логіку з іншими типами доставки. Давайте зараз візьмемо від ціни продуктів. Так, давайте трішки заплута, заплуталися, можливо, і я заплутався, бо вже пізний вечір я записую це відео. Ставимо десять відсотків, якщо сума, наприклад, там до п'ятдесяти доларів. Наприклад, від нуля до п'ятдесяти доларів буде цей тариф застосовуватися. Супер. Давайте візьмемо, що від, від п'ятдесяти, наприклад, до ста доларів доставка буде вартувати п'ять доларів. Так, так, так. Доставка custom, так. Стандарт. Угу. Наприклад, десять-п'ятнадцять days, просто рандомно пишемо. десять-п'ятнадцять днів. Стандарт п'ять доларів при сумі від п'яти до ста, від п'ятдесяти до ста доларів. І давайте від ста доларів безкоштовно. Так, так, так. Все правильно. Custom. Так, стандарт. Стандарт. І десять-п'ятнадцять days, ми, здається, казали. Так, і безкоштовна при сумі замовлення від ста доларів. Супер.
Тепер дивіться, друзі, доставка у Францію. При сумі від нуля до п'ятдесяти доларів буде вартувати десять доларів, від п'ятдесяти до ста п'яти, від ста доларів вище буде безкоштовно. Давайте я вам покажу, як ще налаштовувати залежність від ваги, така сама логіка. Наприклад, вага продукту від нуля до двох ел бе ми потім змінимо на кілограми. Так, давайте кастомно. До речі, можемо вибрати просто ось ці дані, просто я вам показую, що можна свої дані писати. Стандарт. Від нуля до двох кілограмів ми ел бе змінимо на кілограми, це буде там десять доларів, наприклад. Так, order price. Угу. Так, ось думаю, що мені не подобається. Ось так. І тепер дивіться, один продукт може потрапляти в два діапазони, в два тарифи доставки, де є залежність від ваги продукту і від ціни продукту. Тобто, відповідно, якщо товар там вагою до одного кілограма і ціною там до ста доларів, до п'ятдесяти доларів, він буде потрапляти в ось цей діапазон і все, буде відображатися два тарифи доставки. Щоб так не відбувалося, щоб людей не заплутувати, я рекомендую просто налаштовувати реально там просто залежність від ціни або від ваги продукту. Тому давайте протестуємо, як воно зараз виглядає. Тим більше у нас вага продукту в продуктах не вказана. Зберігаємо. І так, переходимо. Так, дивимося. Так, так, так. Франція. Угу. Так, показує, що Франція не активна. Давайте перевіримо. Ага, у нас ринок. Так, так, так. Не можна. Так. Ринок не активний. Так, давайте спробуємо, глянемо. Так. Угу. Угу. Так. Е, так, щось не можу увімкнути International. Давайте створимо просто свій. Е, так, зайдемо. Так. Додамо ось ці країни Європи до нього. Так, здається, ось Європа. Так, тільки Росію і Білорусь давайте вимкнемо. Мені здається, вони автоматично потрапляють. Так, вимикаємо. Так, Європа. Угу. Так, умикаємо. <clears throat> Супер, і давайте його так. Так, дивіться, не працює, пише, тому що для сорока дев'яти країн недоступні тарифи доставки. Дуже дивно, бо раніше ми вільно могли налаштовувати спочатку тарифи, спочатку маркети, потім тарифи. Я не встигаю, друзі, за оновленнями Shopify, тому давайте тільки Францію додамо. Так, додаємо тільки Францію. Перейменовано на France. <clears throat> Так, коли напряму вже зараз менше напряму розробляю магазини, більше в менеджменті агенцій, інколи заходжу на Shopify чекнути якісь свої проекти, просто е, дивуюся, як швидко міняється інтерфейс. Все, проблема, блін, була в тому, що ми не додали це параметри доставки. Раніше було зовсім навпаки. Окей, переходимо на етап чекаута нашого. Так. Угу. Так, вибираємо Франція. Так, Каріна, якесь ім'я. Іль-де-Франс. Так, Париж. Так, Париж, zip code. Париж. Zip code. <clears throat> Так. І дивіться, відображається параметр доставки у сумі у діапазоні п'яти доларів. Чому п'ять доларів, показую вам. Ось тут бачимо, у нас товар коштує п'ятдесят сім, відповідно показується вартість доставки з цього діапазону. Ось так. Я думаю, тут зрозуміло. Дивіться далі. Якщо ви хочете додати, наприклад, у вас там для Франції, Австрії, Німеччини однакові тарифи доставки, або для усієї Європи, наприклад, ви просто перейменуєте zone name на Європа, наприклад. Ось, далі. Шукаємо Європу. Так. Угу. Так, Океанія, Австралія, Нова Зеландія. Так, Європа. Угу, Франція. А тут. Угу. Окей. Так. Ем, давайте додамо ще якусь країну, наприклад, країни там, не знаю, Азії, наприклад. Додамо. Додаємо. Тут ми маємо їх перед тим в маркеті активувати. Зберігаємо. І у нас, відповідно, якщо ми там активуємо ці країни у маркеті, вони будуть відображатися ось тут на Shopify. Вони ще не відображаються, тому що вони не активовані у маркеті. Тому давайте зайдемо і активуємо їх. Так, International. Так, три регіони ми не додали. Тому, так, для них потрібно. А які регіони ми не додали? Слухайте, такий незручний інтерфейс Shopify. Так, після їхнього останнього оновлення. Так, так, так. Я не знаю, які вони регіони, ми регіон не додали. О, давайте візьмемо простіше. Давайте додамо Японію просто ще. І Японію зараз в маркетах активуємо просто. Заходимо, редагувати маркет, редагувати. Е, угу, Японія.
Японія, так, оновлюємо. Угу. Так, перевіряємо, чи правильно відредагували. Ні, ще інші країни потрапили. Так, забираємо. Угу. Нова Зеландія. Забираємо. Так, оновлюємо. Так. Що ще залишилося? Угу. Так, ми ж Японію додали. Так, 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 Японія. Перенаправляє сюди. Так, дивимося знову. Так. Австралія, Австралія. О, де ж те Австралія? Так, я не... Ось Австралія наша, яка нам заважає. Угу. І активуємо. І тепер у нас з'являється Японія у списку вибору. Але якщо ми виберемо її для доставки, так, то буде підтягуватися параметр Франції. Якщо ми хочемо окремо, просто переходимо в налаштування параметрів доставки і створюємо окремий рейт, конкретно незалежний для Японії. Ось приклад. Наша Японія. Друзі, певне, це відео було вам корисно. Ми <laughs> напряму з вами, одразу я прямо в ефірі розбирав оновлення Shopify і що змінилося, як працює. Думаю, зміг вам дохідливо пояснити. Ще на кінець вам хочу показати приклад налаштування доставки для одного з клієнтів. Ось дуже складні параметри доставки, були різні умови. І ось покажу, наприклад, що ми зараз, як ми зараз налаштували. У нас є табличка, де ми для різних країн різні вартості, залежні від ваги і різні типи доставки. Ось приклад. Наприклад, для Австралії у нас йде швидка доставка від нуля до нуль цілих п'яти десятих безкоштовна, від нуль цілих п'яти десятих до одного і дев'яти десятих двадцять доларів вже вартує швидка. Далі. Швидка доставка від одного і дев'яти десятих до двох і двох десятих тридцять доларів, швидка від двох і двох до трьох тридцять доларів. Е, так, так, так. Е, швидка від трьох до п'яти сорок доларів, швидка від п'яти і одного до шести п'ятдесят доларів, а стандартна від двох і двох до трьох двадцять п'ять доларів. І так для дуже багатьох різних країн, на це пішло дуже багато часу, можливо годин шість-сім, щоб все правильно налаштувати. Тому, якщо вам потрібна консультація з нашим спеціалістом по налаштуванню доставок, або вам потрібно детальніше це все пояснити, щоб ви могли правильно прорахувати, пишіть у коментарях або напряму на сайт нашої агенції залишайте заявочки, ми вам допоможемо, проконсультуємо вас по всіх питаннях по роботі з Shopify. Гарного усім дня!